Хочеться трошечки поговорити про rage baiting і чому він такий важливий, і чому оця новина для мене є дуже важливою. Тому що фактично тим, що Оксфордський словник виділив це слово і наділив його такою владою над простором, всеохопною владою над нашим простором, це нам натякає на те, що ми переміщаємося в той період, насправді уже навіть перехідний. Ми зараз будемо переходити від стадії, коли люди привертають, ну, привернути увагу людини, можливо, винятково через дуже-дуже підвищену тональність, негативну висловлення якоїсь новини, подачі якоїсь інформації. Ми переходимо до того, що від цього буде величезна перевтома і буде попит на щось інше, щось спокійніше. І тут у нас є як і велике полегшення, тому що, зрештою, ну, ви розумієте, що коли відбувається перенасичення певним підходом інформаційним, то через якийсь час цей інформаційний підхід перестає працювати. Або коли відбувається дезавуювання цього підходу, то ти потім розумієш, що він на те не працює. Це як працювало там двадцять п'ятий кадр, маркетинг, певна викладка на полицях, певний там клікабельний заголовок, коли ти приходиш і ти розумієш щоразу, клікаючи на цей заголовок, що ти не отримаєш те, що ти хочеш. І ну, хтось вчиться швидше, хтось вчиться повільніше, але зрештою це призводить до того, що це перестає працювати. І ми насправді переходимо зі стадії активного цього розгівнянства, поверну слова, як там, розгівняка, розгівняк, розгівняк мені дуже подобається. Це от мені здається, що слово розгівняк має увійти. Можливо, воно вже є, можливо, я просто на нього не натрапляла, але воно мені так подобається, це просто, це просто повний розгівняк. Так от, дякую, та чарівна людина, яка придумала це слово або написала мені його. Так от, питання в тому, що у нас зараз повний розгівняк, і є частина людей, які від цього відмовляються. Зокрема, я в своєму контенті дедалі більше, попри те, що беру якісь тригерні теми, тому що все одно це привертає увагу, але я дедалі більше зосереджуюсь на тому, щоб поговорити про щось таке нейтральніше. І ви це бачите. І мені подобається ця динаміка, тому що я розумію, що з часом а, насправді клікбейт просто перестане працювати. А, просто виросте інше покоління людей, для якого це було постійно, і це те, від чого хочеться відмовитися. Це як, ну, знову ж таки, це як ти йдеш по вулиці і не помічаєш реклами, тому що просто навчився вимикати свій зір. А коли я працювала в одному офісі, Мій стіл знаходився дуже близько до входу, і майже кожна людина, яка заходила в офіс, ну, вона проходила повз мій стіл. І для того, щоб не відв... Ну, і, а, а, а людей сто п'ятдесят. І вони заходять, і виходять, і заходять, і виходять. Ну, і ви розумієте, що якщо б я сиділа і на кожного реагувала, то я б просто не могла працювати, тому що все, весь мій час був би зайнятий комунікацією. І це дуже сильно мене профдеформувало, і я це вигрібаю дотепер. А ці півтори роки роботи на такому залюдненому місці сформувало мене настільки, що я просто перестала помічати людей, і для мене оця процедура вітання, вона, ну, типу, вона просто атрофувалася от в тому просторі, тому що це перетворилося на, ну, величезний, я не знаю, величезну проблему, а не на просто комунікацію соціальну, тому що я не могла б працювати. І е, дуже багато було таких от, це не позитивна зміна в моєму житті, але що робити, вона зі мною сталася, я а, її усвідомлюю. Так от, а, ми постійно підлаштовуємося під те, щоб відгородитися від того, що нам не подобається. Тому, а, коли я побачила, що оця от, е, а, цей розгівняк став словом року, я зрозуміла, що, як і brain rot, він нам вказує, по-перше, на те, що світ цим дуже насичений, і, можливо, ви не будете розділяти мого оптимізму і будете казати, так це навпаки, це наш вирок, нам, це нам кабзда. Але насправді мені здається, що це разом з тим, що це вирок, це і рух від. І тут мені ще хочеться трошечки поговорити про власне приклади, тому що, ну, я зайшла в Threads, Threads, в принципі, на цьому спеціалізується. От дивіться, я зараз, я вже казала вам у своїх випусках, і подивіться, будь ласка, випуск про квасоловий суп. Теж дуже суміжна тема, і мені з цього приводу цікаво роздумовувати, що, от, наприклад, Threads, він побудований на тому, щоб викликати у тебе просто агресію сходу для того, щоб ти хотів відкоментувати пост, який тебе тригерить. Причому тригерить в першу чергу на лють, на злость, на злість, на якусь бажання проявити агресію, а, тому що інші емоції так активно не працюють, так активно не спри... не спонукають тебе до дії. І Threads – це перша соцмережа, яка дає можливість навіть тим, у кого нікого немає в підписниках, залетіти з дуже вірусним постом і отримати на нього дуже багато реакцій, щоб цей пост побачило хто завгодно. Ну, тобто, грубо кажучи, ти можеш навіть не вкладатися, можеш кожен день штампувати новий аккаунт і туди закидати якийсь а, дуже такий тригерний меседж, і це всі будуть обговорювати. І питання в тому, що з одного боку, дивіться, Розгівняки – це насправді дуже класна історія стосовно того, щоб продавлювати свою позицію в своїх інтересах, масштабуючи проблему і навіть розганяючи її. Ну, наприклад, ладно, не хочу використовувати зі словом «розгівняк» прізвище Ірини Фаріон, а будемо так сказати, вона більше про... Вона більше про лютилище була, вона більше про люти, лютилище. Вона а, своїми дуже яскравими висловлюваннями подразнювала таке число людей, що разом з тим, що вона їх подразнювала, дуже багато людей, а, які, яких зачіпляв цей процес обговорень, починали думати на цю тему. І коли ти просто, ну, береш і підвищуєш цей градус, який дуже важливий для привернення уваги, це дуже класно. Ну, тобто, грубо кажучи, оця гнів'яр'я – це здоровий процес для того, щоб привернути увагу, якщо ти працюєш проти величезної машини, що працює на інший результат, а ти хочеш добитися, досягнути результату абсолютно протилежному тому, тим там десяткам маленьких макак, які працюють проти тебе, ти підвищуєш градус. І от у Ірини Фаріон вийшло багато в чому, тому що якщо вона не переконала якихось людей, інших людей вона зачепила і змусила думати в певному, в, тев, в певний бік. І а, це дуже класна історія. З іншого боку, ця історія працює в той бік, що як ми можемо цим користатися, і як я цим завжди користалася у рагулях, для того, щоб просто розбудити а, частину сплячих, тих, хто готові прокинутися, і показати їм, що, ну, типу, дивіться, ми живемо в якійсь дуже-дуже нездоровій ситуації, давайте оздоровлюватися. Одночасно я і працюю на те, що мій контент викликає дуже велику відразу у всіх тих, хто зі мною не погоджується, і ця відраза може їх віддалити від тієї мети, яку я продукую. І от е, подібні, е, подібні пости, які зараз почали з'являтися, вони працюють якраз на те, щоб, по-перше, роз'ярити і розлютити аудиторію, яка вже пройшла трансформацію, яка вже зрозуміла, чому українське важливе, що таке ідентичність, чому мова має значення, чому споживання контенту має значення, чому культура і приналежність до цієї культури, і прив'язка, і любов до певної культури є, ну, фактично фактором виживання. Такі пости, вони з одного боку байтять цих людей на коментування, а з іншого боку вони збирають навколо себе прихильників такої ідеї. Але, ну, насправді, якщо взяти про цю юзерку, то я зайшла в її інстаграм, Вона там поїхала десь народжувати в Німеччину, ну це її вибір, але вона про свого чоловіка з її постів в Інстаграмі, отак я побіжно пробіглася, я не побачила нічого про її чоловіка. І вона використовує чоловіка винятково як аксесуар для того, щоб роз'ярити юрбу і, по-перше, привернути увагу до свого контенту, а по-друге, ну, таким чином іще і зібрати якихось прихильників і єднатися з тими, кому у кого з'явився дуже великий запит на гівнярство в бік українського, тому що гівняти українське в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках було дуже небезпечно. В двадцять четвертому і тим паче в двадцять п'ятому гівняти Україну – це стало просто трендом і модою, тому вони таким чином ще і об'єднуються і шукають собі ту спільноту, з якою вони будуть почуватися у безпеці. І це абсолютно нормальний процес, тому що ми рухаємося, ми змінюємося, і багато змін дуже класних у нас відбувається. Є отакі от прояви, тому що а, суспільство, в принципі, не розвивається якось так, знаєте, по вектору, лінійно, як ти хочеш, а воно, ну, стрибками, відкатами формується, але насправді ці всі дискусії все одно нам ідуть на користь.